Ой, коли дивишся на молодих хлопців, які все життя попереду, а вони вже, ну, дивишся, там і спортивні, без рук, без ног, і все таке, але якби, то есть, на... мені їх дуже шкода. Просто шкода.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило життя мільйонів українців. І медики серед тих, хто відчув це найбільше. Вони не лише лікують фізичні травми, а й допомагають долати наслідки пережитого на полі бою. Ігор Олександрович – щелепно-лицевий хірург із майже тридцятирічним досвідом. Згадуючи перші місяці повномасштабного вторгнення, він не може стримати сліз.
Бачили перших наших пацієнтів з вогнепальними травмами щелепно-лицевої області. Це, ну, звісно, був для нас жах, шок, ми не знали, що робити, як робити. Піднімали кучу літератури, перечитували. Згадую перші дні, коли ми тут ходили, дивилися і на ка те, і всі, всією лікарнею збиралися, розбиралися по хлопцям, по кожному. Ой, чесно, важко було.
На початку війни щодня оперували до десяти поранених із мінно-вибуховими травмами та переломами кісток обличчя. Однак завдяки такому досвіду лікарі змогли напрацювати та відточити свої навички.
Я вважаю, що ми вже багато чого вміємо. На, на, насправді ті, ті ж операції, які ми робили то есть до, ну, по, на початку війни по два, по три, по чотири години, а зараз вони проходять за півтори або за годину. Тобто, ну, це вже технічно відпрацьовані операції, які, слава Богу, ми вже робимо.
Реабілітація – наступний етап відновлення бійців після операційних втручань. Анжеліка працює у реабілітаційному центрі півроку. Вступала на спеціальність лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, коли вона ще не була настільки поширеною.
Це спеціальність молода для нашої країни досить. Підтримали мене, в принципі, мама і подруга мене ліпша, яка також дотична до реабілітації. Сказала за реабілітацію в майбутнє, тому дуже круто бере.
У реабілітаційних центрах доводиться стикатись з унікальними клінічними випадками. Для кожного з них розробляється індивідуальний план відновлення. Найбільш складні травми – мінно-вибухові.
Зараз основ, основний виклик найбільший – це тому, що мінно-вибухові травми, вони непередбачувані, вони складні, немає, грубо кажучи, чітко прописаних протоколів по роботі з ними, чітко окреслених правил, так би мовити, того, що травми, ті ж переломи в цивільному житті, в мирному, вони набагато відрізняються від мінно-вибухових. Тобто ми кожного разу стикаємося з клінічним кейсом І ми маємо продумати план реабілітації для нього, що ми можемо робити, що ми не можемо робити.
Психологічні травми залишаються непомітними для ока, але не менш важкими та болючими. двадцятиоднорічна Вікторія працює психотерапевткою два роки. З початком Великої війни почала волонтерити, плела маскувальні сітки. Згодом зрозуміла, що завдяки освіті може допомагати бійцям у реабілітаційному центрі. Щодня, стикаючись з психологічними травмами пацієнтів, реальність війни перетворювалась на важке випробування і для самої Вікторії.
Я зробила свідомий вибір. Я знала, що це буде важко. Я знала, що я стикнуся зі снами. Я знала, що я стикнуся з... У мене був якийсь час, коли я довго працювала по три тижні, там, ну, тільки працювала і їхала додому. І коли я через якийсь тиждень виходила на вулицю, на набережну, де всі люди були цілими, для мене це було шоком, чесно вам скажу. Я розплакалась і не змогла там більше бути. Це не про те, що типу, я забороняю їм жити. Це про те, що моє світосприйняття змінилося.
Кожен новий пацієнт – це новий виклик, де важливо враховувати не лише фізичний аспект, а й глибокий психологічний процес відновлення.
Я за всі от три, майже три роки практики ні разу не бачила схожого випадку. Схожа є травма, схожа є фантомний біль, у кожного різний. Схожа є ампутація в смислі по рівню, але те, як людина стане на той протез, ніхто не знає. Потрібно пройти дуже великий шлях для того, щоб це сталося. Тому кожна людина, кожна військова, кожна дружина – це постійно підлаштовування під щось нове.
Допомагаючи військовим відновлюватись та знаходити внутрішню силу, Вікторія відчуває причетність до чогось справді важливого. Попри всі труднощі та емоційні навантаження, вважає свою роботу покликанням.
Я вже в цьому, знаєте, копирсаюся три роки, і я розумію, що це класно, як би це не звучало, але це так круто бути частиною їх життя. Вони насамперед такі класні, вони, хтось втрачає дух, хтось ні, хтось знаходить в мені опору, хтось в побратимі, хтось взагалі там один одного не знає, але знаходить ту опору. І оцей драйв і кайф, який ми разом з ними створюємо, мені нагадує якусь таку родинну історію.
Хірурги, реабілітологи, терапевти – не просто професіонали своєї справи, а справжні герої в білих халатах, які віддають усі свої сили для відновлення не тільки фізичного, а й емоційного здоров'я тих, хто захищає нашу країну. Олеся Шевчук, Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.